До нашого етеру вже зараз має доєднатися політолог, професор Національного університету Львівська політехніка Микола Бучин. З ним безпосередньо будемо говорити про те, чому Росію зараз не влаштовує Ватикан як місце зустрічі для переговорів. Пан Микола є вже з нами. Пане Микола, слава Україні! Дякую, що долучаєтеся.
Героям слава.
Тож, пане Миколо, тут вийшов Лавров, такий собі міністр закордонних справ такого собі недоутворення, як Російська Федерація, і знову наробив купу заяв. Почнемо з того, що питання легітимності буде принциповим, коли справа дійде до підписання мирної угоди, сказав Лавров. Росія хоче проведення виборів в Україні до підписання мирного договору. Він заявив, що Москва нібито готується до другого раунду переговорів з Україною. Триває робота над меморандумом на завершальній практично стадії. Також Лавров назвав нереалістичною можливість зустрічі з Україною у Ватикані, що підтверджує слова видання Bloomberg про те, що Путін, скоріш за все, не приїде до Ватикану. Натомість, як майданчик для наступних переговорів розглядають Туреччину. Тож, скажіть, пане Миколе, чому Москва проти переговорів у Ватикані? Давайте з цього почнемо.
Ну, я думаю, що, напевно, Ватикан є невдалим місцем для Росії, тому що новий Папа Римський Лев XIV почав демонструвати, скажімо, такі меседжі і таку позицію, яка не дуже подобається Росії. Тому що, напевно, вперше за період повномасштабної війни Ватикан почав говорити, як на мене, абсолютно правильні речі. Почав говорити про справедливий мир, почав говорити про відповідальність за агресію, почав говорити про те, що цей мир має бути тривалим і гарантованим. Тобто це ті речі, які, ну, відверто кажучи, нам бракувало. Тому що попередні папи, на жаль, дуже часто демонстрували проросійські погляди, проросійські наративи, <clears throat> говорили ті речі, які були або вигідні Росії, або десь фактично чуть не дублювали те, що Росія з різними, скажімо, джерелами поширювала, і тому Росію це влаштовувало. Як тільки Святий Престол почав говорити щось трошки інше, те, що більше відповідає реаліям сьогодення і поняттю там відповідальності справедливого миру, Росію, звичайно, це не влаштовує. І враховуючи те, що новий Папа Римський американець, враховуючи те, що він, очевидно, буде транслювати ту позицію, яка не дуже буде подобатись Росії, і це може мати вплив на Дональда Трампа і на Америку, очевидно, що Росію це не влаштовує. <clears throat> Тому, відповідно, вона намагається усунути той чинник, який може бути для неї небезпечним.
Ну, таким чином, чи не розізлить це, на вашу думку, американського президента? Тому що, по суті, зараз Росія морального авторитета Папу Римського, вибачте за грубе формулювання, але так виглядає, як має ні за що.
Ну, ви знаєте, Росія, напевно, за ніщо має все, чого вона не боїться. Тобто Росія насправді поважає тільки фактор сили або те, що є співзвучне з нею. Тому зрозуміло, що, скажімо так, коли Святий Престол і Папа Римський продукували ті думки і наративи, які подобались Росії, вона їх, ну, не для того, щоб поважала, просто використовувала як інструмент для того, щоб поширювати свої думки. Насправді, Святий Престол небезпечний для Росії в тому плані, що Папа Римський є духовним лідером. Він є лідером не тільки для окремих країн, а загалом для всього людства і навіть для не, скажімо, християнських конфесій, тому що ну, Святий Престол і Папа Римський уособлюється з поняттями моралі, справедливості, добра і так далі. І зрозуміло, що якщо Святий Престол буде говорити про те, що буде невигідно Росії, він може таким чином поміняти глобальну світову думку про Росію, про суть війни, про відповідальність, про агресію. І в даному випадку ми розуміємо, що це колосальний вплив, тому що політики всіх країн світу орієнтуються на, скажімо, свій електорат, на своїх громадян. І якщо Святий Престол зможе донести, що Росія робить незаконні, невигідні Богові, аморальні, неспівмірні з поняттям справедливість, доброта речі, то це може налаштувати громадян всього світу проти Росії. І, відповідно, на це буде змушені реагувати політики, навіть ті, які десь трошки, скажімо, підігрують Росії або імпонують Росії. І, в принципі, це для Росії вкрай небезпечна річ. Тому в даному випадку для них важливо, щоб такі процеси не запустилися. А стосовно того, чи не розізлить це Дональда Трампа і Америку, ну, ви знаєте, на жаль, так виглядає, що що би Росія не робила, Америка чомусь не хоче злитися, особливо Дональд Трамп. І вже зараз в Америці такі процеси, знаєте, відбуваються, які би не мали відбуватися. Маю на увазі те, що Конгрес починає в обхід Білого дому пробувати взяти ініціативу і, власне, поставити Росію на місце, що не мало би, в принципі, мати місце. Тому, напевно, і ті всі заяви, які Лавров продукує, вони теж є результатом того, що Дональд Трамп, на жаль, не реагує, і Володимир Путін, Росія зрозуміли, що, скажімо, Дональда Трампа можна ігнорувати певною мірою, можна на них тиснути. Ну, єдине, що хочеться сподіватися, що вони в цьому помиляються, і Дональд Трамп, ну, врешті-решт, знаєте, все також на терпіння має свою межу. І я маю надію, що врешті-решт надоїсть Дональду Трампу, і він, оця гра Росії, це ігнорування Росії, це постійне виставляння певних умов, але і так далі. І врешті-решт, знаєте, він емоційно поміняє на 180 градусів свою політику і почне здійснювати тиск на Росію.
Про Сенат ще з вами більш детальніше поговоримо, бо там теж є цікаві процеси і варто нашої з вами уваги, особливо вашої експертної оцінки. Але давайте ще На жаль, мусимо говорити про Лаврова. Все-таки він офіційна особа такого недоутворення, як Російська Федерація. І він сказав, що просунута стадія меморандуму про припинення війни. На вашу думку, що означає ця згадка Лаврова про просунуту стадію меморандуму? Чи є реальна підготовка до якогось то меморандуму? Чи це лише дипломатична гра для міжнародної арени? Як ви бачите, що ви про це загалом думаєте?
Тут є два варіанти. Ну, ми давайте почнемо з того, що ми маємо розуміти, що зараз Росія не готова до ніяких мирних переговорів реальних. Вона бачить розвиток подій таким чином, вона готується до літнього контрнаступу. Вона вважає, що, маючи ініціативу на полі бою, вона може спробувати Україну все-таки перемогти або принаймні суттєво покращити свої позиції. В даному випадку Росія абсолютно не готова реально припиняти бойові дії і реально підписувати мир. Тому в даному випадку, перше, вона переговорний процес і ті всі заяви вона використовує лише як інструмент для того, щоб дезорієнтувати Захід, вбити клин між міжнародними союзниками України, затягнути час, щоб встигнути отримати більше і так далі. Ну і паралельно, звичайно, вона це робить обережно, тому що вона боїться, і Володимир Путін боїться розізлити Дональда Трампа, бо ми знаємо, що він експресивний, емоційний, може прийняти дуже швидко негативні рішення для Росії. І в даному випадку Росія оцей переговорний процес і певні заяви, певні кісточки такі кидає для того, щоб десь ніби зімітувати бажання певних переговорів, хоча його насправді нема. І в даному випадку <clears throat> є два варіанти. Або, власне, розмови про меморандум та чергові оці кісточки, які Росія кидає, щоб показати Дональду Трампу, начебто вона дійсно готова до певних переговорів. Або є другий варіант, Росія готує цей меморандум, але цей меморандум буде 100% виглядати як, скажімо так, фактична спроба зафіксувати окупацію України і капітуляцію України. Тому тут є два варіанти: або це просто гра, або це бажання Росії подати цей документ як фіксування того, що вона перемогла, Україна і програла в цій війні. І все, не більше для мене.
Ну, пане Микола, вас не дивує оце юридичне формулювання цього документу, меморандум, так? Тому що у нас є гіркий досвід Будапештського меморандуму. І слово меморандум, особисто в мене викликає оскому на лиці із контексту класиків українського президента, який вже колись сказав, так це вже було. Так, і на вашу думку, чи не випадково вибрана саме така, знаєте, гра слів? І вам слово тоді передаю, щоб не продовжувати.
Ну, важко сказати, звичайно, бо все-таки меморандум – це тип міжнародного документу, і насправді чи це вибрано як дійсно паралель з Будапештським меморандумом чи ні. Я думаю, що в даному випадку, якщо Росія, як я вже казав, готує документ, який буде скажімо, юридично узаконювати її завоювання і нашу капітуляцію, то тут, напевно, навпаки, Росії важливо, щоб це був дієвий документ. Тому що, повірте мені, якщо такий документ буде підписаний, вона буде постійно до нього апелювати правдами і неправдами. Або інша справа, якщо тут, можливо, йдеться певна іронія стосовно гарантій, так? Тому що Україна постійно говорить про те, що для нас дуже важливі гарантії безпеки, тому що насправді для нас мир цінний тільки тоді, якщо це буде довготривалий мир, якщо він буде нам гарантувати тривалість, так, в часі і так далі. А він неможливий без дієвих гарантій безпеки для України. І, можливо, тільки іронія буде в тому плані, що Росія хоче показати, що ті міжнародні гарантії, які нам дасть міжнародна спільнота, будуть схожими на ті гарантії, які ми отримали в свій час в 94-му році. Ну, десь так, але насправді, що в головах коїться в Лаврова, Путіна і так далі, звичайно, зрозуміти інколи дуже важко.
На вашу думку, чому знову вернулися до старої балалайки про нелегітимність українського президента і про те, що потрібно провести вибори до переговорів і підписання, вже, як вони кажуть, меморандуму?
Ну, дуже все просто. Ну, тут є кілька нюансів, кілька аспектів. Перший аспект полягає в тому, що Росії було б дуже вигідно, якби Україна погодилася на проведення виборів ще в умовах бойових дій, тому що Росія прекрасно розуміє, що а) ці вибори провести в демократичний спосіб тих умов, які є, нереально, б) це буде суттєво послаблювати Україну, тому що ми застрягнемо в передвиборчій боротьбі, ми, відповідно, будемо відволікати свою увагу від протидії російській агресії, і такі процеси вони б дали Росії більше шансів на перемогу на полі бою. І В, оскільки провести, як я вже сказав, такі вибори в таких умовах в демократичний спосіб нереально, це буде означати, що ті вибори будуть фарсом, їхній результат буде так само фарсом, і, відповідно, це навпаки буде послаблювати, реально вже послаблювати нашу легітимність, тому що насправді поки що проблем з легітимністю нашої влади абсолютно немає, все відбувається згідно чинного законодавства і Конституції. А якщо ми насправді погодимося на ці вибори, то в результаті цих виборів вони будуть наскільки фарсовані і дискредитовані, що навпаки проблема легітимності реально буде виникати. Тому, якщо ми погодимось на такий варіант, то Росія буде мати вигоду при будь-якому розкладі і при будь-якому перебігу подій. Це перший момент. Другий момент пов'язаний з тим, що, як я вже сказав, для Росії, ну, знову ж таки, це свідчення того, що вона не хоче реально підписувати ніяке перемир'я, і тому це черговий такий, знаєте, аргумент, але що ми готові, але давайте нехай вони переоберуть владу, хай вона буде легітимною і так далі. І це чергова спроба обманути, робити клин, зманіпулювати, затягнути і так далі. Ну і ще один важливий момент.
Знаєте, тут є така абсолютна відсутність внутрішньої самої логіки в Лаврова, тому що він говорить про нелегітимність Зеленського, але про легітимність спікера Стефанчука. Але ну яка логіка, коли парламент мав бути переобраний ще на рік, на півроку швидше, ніж глава держави? Тобто, якщо ми вже говоримо, якщо вже Росія говорить про нелегітимність влади, то я не розумію, чому за такою логікою Зеленський нелегітимний, а Стефанчук легітимний. Тобто, тут, знаєте, і сама внутрішня логіка абсолютно, як то кажуть, недієздатна, хромає, але, ну, на жаль, сподіватися певної логічності в заявах Росії, напевно, марно.
Ну, Путін, знову ж таки, в Росії вертається до старої балалайки. Ще рік тому вони про це говорили, що хочуть створити буферну зону. Зараз знову повторюється. Зокрема, Путін наказав армії створити буферну зону на кордоні з Україною, щоб захистити прикордонні території Російської Федерації. Пане Миколо, змінилося щось у значенні буферна зона за рік часу в контексті слів Путіна? Це спроба, насправді, як ви бачите, легалізувати окупацію прикордонних районів нашої держави, які, на жаль, межують з Російською Федерацією. І, так би мовити, а де межа кордонів, де закінчується Російська Федерація? Колись Путін дитині сказав, що ніде, але в зв'язку з тим, що вони вписали собі в свою конституцію наші регіони, то питання, про яку буферну зону тоді йдеться?
Та ви знаєте, тут треба розуміти, що Росія, скажімо, буде орієнтуватися на фактичні результати і фактичні досягнення на полі бою, тому ми маємо не тішити себе ілюзіями, що Росія готова зупинитися там навіть юридично в якихось там областях 4 чи більше. Тобто, якщо вона, не дай Боже, зможе окупувати більше, вона буде фіксувати і це так само в Конституції. Повірте, для недемократичної Росії, де парламент є таким, знаєте, ручним і робить все, що скаже Путін і його оточення, в принципі, сподіватися, що цього не відбудеться, дуже наївно. Тому в даному випадку, очевидно, Росія хоче в такий спосіб, по-перше, виправдати оцю літню кампанію, яку вона готує і вже фактично, ну, за багатьма ознаками розпочала чи розпочинає. Тому в даному випадку Росія хоче пояснити, так, бо, ну, ми маємо зрозуміти, що від Росії зараз міжнародна спільнота вимагає перемир'я і припинення бойових дій. А тут Росія хоче активізувати і навпаки підвищити градус, ескалацію здійснити на фронті. Вона це має чимось пояснити, ну це один з варіантів, це пояснити тим, що оскільки там Україна десь була на Курщині, є зараз на Білгородщині, є на Курщині, Росія говорить, що ми хочемо створити буферну зону ніби для того, щоб захистити нашу територію, захистити наших громадян. В такий спосіб це є прикриття майбутнього наступу і активізації бойових дій.
Якщо їм, не дай Боже, вдасться просунутися більше, ніж вони очікують, ну то буде, можливо, і фіксація спроб, скажімо, у Конституції Росії віднести ці території до території Росії. Тому це один момент. Другий момент, це знову ж таки, це можливо спроба десь зіграти чи підіграти Кіту Келлогу, який недавно говорив про демілітаризовану зону, яка має бути на лінії фронту на 15 кілометрів. Ну і отут Путін, можливо, в інший спосіб хоче теж внести певні протиріччя і показати, що дивіться, ваш представник Кіт Келлог говорив про таке, ми готові йти на зустріч в тому плані, робити демілітаризовану зону, а де вже вона є, і чи відповідає це поняттям власне Володимира Путіна, Кіта Келлога і так далі, ну це вже питання інше.
Ну, бачите, в кожного своє бачення кордонів так званої Російської Федерації. Путін хотів побачити їх взагалі десь там по Дніпру, якщо так вже говорити, а може і далі, але факт залишається фактом. Україна єдина суверенна неподільна країна, і рано чи пізно всі наші території повернуться додому. А ми обіцяли, пане Миколо, говорити про Сенат, тому що там теж цікаві заяви лунають. Зокрема, Сенат Америки готується посилити тиск, якщо Москва не вийде з реальним планом припинення вогню. 81 сенатор підтримали законопроект про жорсткі санкції проти Росії. Лідер більшості Джон Тун повідомив, у документі йдеться про серйозні економічні обмеження, тариф у 500% на імпорт з країн, які купують російську нафту. Тож, пане Миколо, що означає такий консенсус у Сенаті? 81 сенатор за. Це фінальний удар по нормалізації відносин з Російською Федерацією, якщо, звісно, вони наважаться за нього голосувати.
Ну, давайте почнемо з того, що такий рух, про який я вже власне говорив, є свідченням того, що, на жаль, для Дональда Трампа не очевидно, що Росія його водить за ніс, а для сенаторів, для конгресменів, для загалом політичної еліти Америки це є очевидні речі. І якщо оточення Дональда Трампа, його адміністрація і, скажімо, чиновники, які оточують Дональда Трампа, дуже бояться йому сказати правду в очі, ну, з різних причин, тому що Дональд Трамп, як вже показує практика, він дуже прихильний до тих політиків і чиновників, які йому кажуть те, що він хоче почути, приємні речі, і навпаки, він може там десь усувати, позбавляти повноважень і тиснути на тих чиновників, які йому говорять ті речі, які є правдиві, але які йому не подобаються. Тому в даному випадку його оточення, яке залежне від його волі, від його примх, від його емоцій, воно, очевидно, боїться йому сказати правду, або дуже обережно це робить, про те, що Росія не маніпулює і Росія його водить за ніс. І відповідно, в даному випадку очевидно, що роль на таку відкривання очей для Дональда Трампа має відіграти ті політики, які від нього менш залежні. А йдеться про Конгрес, тому що це інша гілка влади, на яку прямого впливу Дональд Трамп не має, особливо в контексті того, що Америка президентська республіка, а основна риса президентської республіки – це саме незалежність гілок влади. Тому Конгрес є дуже незалежним органом, відповідно, він може собі дозволити, на відміну від оточення Трампа, йому сказати правду. Тому, коли Дональд Трамп засліплений в рожевих окулярах, він захоплюється дотепер Росією, він, попри всі ці речі, які Росія робить, далі говорить про те, що є шанс на якісь мирні переговори, на те, що Росія готова його послухати. Ну, це, знаєте, смішно, а може навіть вже й не дуже смішно, але тим не менше, коли така ситуація є, то очевидно, що Конгрес має на себе брати ініціативу. Але ми маємо розуміти, що тут є теж багато моментів. Перше, пов'язані з тим, що Дональд Трамп має можливість накласти вето на рішення Конгресу. І якщо навіть цифра 81 сенатор говорить про те, що вето це можна подолати, то чи така ж сама ситуація позитивна для України у Палаті представників, це питання вже більш дискусійне. Тому що, по-перше, Палата представників такої ініціативи і такої консолідованості поки що не проявляла. По-друге, спікером там є Джонсон, який вже в свій час, як ви пам'ятаєте, дуже тривалий час не хотів виносити рішення про голосування про виділення 61 мільярда допомоги для України. Тому тут навіть банально може бути така ситуація в нижній палаті, що навіть якщо буде така більшість, спікер може просто ігнорувати, і не факт, що конгресмени зможуть на нього в тому плані натиснути. Крім того, ми маємо розуміти, що для республіканців політично невигідно вставати в конфронтацію з Дональдом Трампом, який представляє так само їхню партію, тому що це буде свідчити про певний розкол в лавах республіканців, це буде бити по їхньому рейтингу, це буде показувати їхню неефективність і неспроможність. Тому в даному випадку це насамперед фактор тиску на Трампа. Вони пробують, щоб Трамп їхнє рішення підтримав, або принаймні почав проводити жорсткішу політику проти Росії, або, можливо, і підтримав цей варіант. Але якщо Дональд Трамп не буде погоджуватися, категорично його підтримувати, чи ризикнуть республіканці публічно виносити оцей розкол і цей конфлікт в публічний простір Америки і, зрештою, всього світу, я, чесно кажучи, маю великі сумніви. Тобто тут, знаєте, це, звичайно, важливий рух, тому що він свідчить про те, що немає такої, знаєте, тобто, що не вся політична еліта Америки має таку позицію, як Дональд Трамп, це дуже корисно для України. По-друге, це свідчить про те, що Очевидно, і американським виборцям не подобається те, як себе поводить Дональд Трамп по відношенню до Росії, до України, тому що, ну, насправді, якщо для раціонального тверезо мислячого виборця він виглядає певною мірою посміховиськом, тому що, знаєте, йому постійно маніпулюють, постійно водять за ніс, а він, ну, або реально не бачить, або вдає, або не хоче бачити. Тому, в принципі, це свідчить так само, ці рухи в Сенаті, вони свідчать про те, що і електорат Америки є, власне, скажімо, таким, ну, що хоче бачити певні інші рухи і більш жорстку позицію Дональда Трампа і загалом Америки стосовно Росії. І це нам, звичайно, дає певні позитиви і певні надії.
А як стосовно держсекретаря Марка Рубіо? Тому що якщо вірити виданню New Line, воно стверджує, що Рубіо просуває законопроект Грема про жорсткі санкції та 500 мит для країн, які закуповують товари в РФ на умовах анонімності. Одне із джерел, близьке до Рубіо, повідомило: зверніть увагу, як Рубіо майже щодня піднімає тему санкцій. Він хоче, щоб Конгрес просунув законопроект Грема, оскільки той має більшість у Сенаті. Це зруйнує будь-яку спробу перезавантаження відносин з Москвою.
Ну, ви знаєте, Рубіо завжди належав до так званого табору яструбів, тобто до тих, хто, в принципі, виступав за жорстку політику і жорсткі позиції Америки стосовно Росії, і загалом стосовно своїх опонентів. Тому в даному випадку він ще, будучи сенатором від Флориди, він в свій час доволі жорстко, скажімо, висловлював свою політику і позицію стосовно Росії. Знаєте, але тут є інший момент. От Рубіо, коли йому задали питання про те, чи Путін військовий злочинець, він уникнув відповіді.
Він не міг відповісти.
Хоча кілька років тому він сам задавав Тілерсону, тодішньому держсекретарю, таке ж саме питання і вимагав, щоб цей підтвердив, що він є, Путін є злочинцем. Тобто, тут, знаєте, така певна карма, коли в той час, маючи розв'язані руки, Рубіо вільно це вимагав, а зараз, будучи під впливом і залежним від Трампа, він боїться цього це сказати. Але дійсно Марко Рубіо, власне, позиціонує себе як, скажімо, представника того табору в оточенні Трампа, який більш прихильний до України, який, власне, більше хоче більшої тиску на Росію, ну, на відміну, наприклад, від Віткофа, який грає відверто.
Ну і він точно не хоче перезавантаження відносин з Москвою, якщо так вірити цьому виданню.
Так, звичайно. Тобто, ну, була інформація, появлялася давно про те, що оточення Дональда Трампа поділене зараз, фактично між ними відбувається протистояння на табір тих, хто за те, щоб нормалізовувати відносини з Росією, і навпаки, на більшість оточення за те, щоб все-таки тиснути на Росію. Тому інше питання, як я вже казав, що Дональд Трамп чомусь більше прихильний до тих, хто йому хоче, агітує за нормалізацію відносин, тому що це чомусь, на жаль, співмірно з його баченнями, з його уявленнями і так далі. Ну, але хочеться сказати, знаєте, що є така фраза, українська приказка, що капля камінь точить. Та? Ну, можливо, знаєте, от чергові оці заяви Лаврова, Путіна і так далі, знаєте, вони колись все-таки стануть тою краплею, яке, коли терпіння Дональда Трампа обірветься, коли він вже не буде мати маневрів і не зможе вже говорити про те, що Росія дійсно хоче миру, його поважає і так далі. Ну і тоді хочеться сподіватися, Дональд Трамп відомий своєю імпульсивністю, може він впливом емоцій, коли...
Ну, але бачите, якщо вірити іншому виданню Wall Street Journal, то Трамп сказав лідерам ЄС, що Путін не готовий припинити війну, бо вважає, що перемагає. Це він сказав під час телефонної розмови в понеділок, 19 травня. З однієї сторони, Трамп прекрасно розуміє, що Путін не хоче завершувати війну, а з іншої сторони, він йому подобається, тому що він йому може дати багато грошей заробити, а ще він має ядерну зброю. І виходить ось таке – хороший злий диктатор.
Ну, я погоджуюся, ну, знаєте, тут насправді багато є моментів, і насправді Дональд Трамп – це найбільш такий, знаєте, непрогнозований чинник у цих всіх прогнозах, рівняннях і так далі. Але, ну, в даному випадку ми маємо так само розуміти, що Дональд Трамп, ну, він має, знаєте, своє его, він формує свій імідж як такого лідера мачо, який приймає швидкі рішення, який є авторитетним, до якого прислухається і так далі. Знаєте, якщо Володимир Путін буде відверто його, за перепрошенням, футболити, ну то, знаєте, це буде теж дуже гарно бити, сильно бити по цьому його іміджу, який він хоче собі такого сильного лідера створити. Тому, пам'ятаєте, було ще колись Дональд Трамп, коли ще пробував дуже так маніакально підписання і ну, переговори, підписання мирної угоди без, ну, скажімо так, на будь-яких умовах, головне сам факт. Навіть тоді він говорив про те, що ми не можемо дозволити Росії сильно отримати те, що вона хоче, тому що тоді вийде, що вона виграє, а ми програємо, як Америка і Західний світ. Тому Дональд Трамп так само ті речі розуміє, і я думаю, що, знаєте, оці його передвиборчі обіцянки, і те, що він, Путін його послухає, те, що він отримає те, що хоче, він дуже сильно дисонує з тим, що зараз Путін і Росія проводить і як вони поводяться. Тому, ну, знаєте, Дональд Трамп зараз з одного боку хоче там якоїсь вигоди, нормалізації відносин, а з другого боку він розуміє, що його зараз шиють в дурні. І, ну, знаєте, це все рівно буде певною, коли закінчиться, і коли з нього маневри теж закінчаться, і він буде змушений щось зробити з цим.
Пане Миколо, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був Микола Бучин, політолог, професор Національного університету Львівська політехніка. Обговорили про те, як Росія затягує не те, що переговорний процес, а імітацію переговорного процесу, роль Америки та Марка Рубіо, який може повпливати на рішення американського президента. Пане Миколо, дякую вам, спокійного вечора.
Дякую навзаєм.